Вже після зустрічі з Зеленським Трамп у мережі Truth Social написав, що, цитую, «Путін, можливо, не хоче зупиняти війну і просто обманює». Далі ще одна цитата з допису Трампа. «У Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх кількох днів. Це змушує мене думати, що, можливо, з ним треба поводитися інакше через банківські операції чи вторинні санкції», написав президент США у мережі Truth Social.
Разом із нами у студії Ярослав Телешун, кандидат політичних наук, і будемо обговорювати оці заяви і події. Ярославе, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні.
Вітаю.
Добрий вечір. Пане Ярославе, от на що я звернув увагу, що ще вчора буквально ми не знали навіть, чи приїде президент України до Риму. Це інформація була суперечлива, остаточної інформації щодо того, що він відправиться туди, не було. Сьогодні вже ми бачимо, що Дональд Трамп каже, що Путін, можливо, не хоче війни. І це також певна динаміка в його дописах чи в його думках. Між цими була ця зустріч Зеленського і Трампа. Як вам такий розвиток подій? Наскільки він може розвиватися в такому ключі і далі?
Ну, йде публічна дискусія, торги, і, власне, кожна сторона прощупує, на що готова, на які готова поступки піти кожна з цих сторін. Те, що ви сказали, суперечливі заяви вчора, да, щодо візиту президента Зеленського, так само це стосувалося майже щодо всіх запланованих зустрічей усіх сторін, власне, під час похорон Папи Римського.
Тобто все з коліс відбувалося?
Дивіться, не стільки з коліс, скільки взагалі переговорний процес, він динамічний. Ми чуємо абсолютно різні заяви від різних політиків, зокрема від адміністрації президента Трампа, які протирічать одна одній. Да? Тобто бачили з одного боку цю 15-хвилинну зустріч, після чого ми бачимо зміну поведінки і, власне, заяви президента Трампа. Одразу ж реагує Москва, яка говорить, що вона готова до безумовного перемир'я, відповідно.
Хоча це було ще під час зустрічі з Віткоффом
Напередодні, так.
Абсолютно, абсолютно.
напередодні, просто оприлюднили саме сьогодні.
Абсолютно, абсолютно, да. І паралельно при цьому з'являється інформація, що планується друга зустріч. Після цього другої зустрічі не відбувається. І той же Єлисейський палац, який вчора заявляв, що президент Макрон не планує проводити жодних двосторонніх зустрічей і використовувати цей трагічний привід, власне, для зустрічі, зустрічається з президентом Зеленським.
Угу.
Відповідно, переговорний процес, він є достатньо складним, контроверсивним. Ми розуміємо, що частина тих меседжів, які ми чуємо в публічній площині, вони мають зв'язок з кулуарними перемовинами, але в той же час не обов'язково вони йдуть паралельно. Відповідно, йде торги, відповідно, та чи інша сторона відправляє свої меседжі, намагаючись або продавити, власне, свою позицію, або ж запутати опонентів. Відповідно, сказати 100%, що там було і які були домовленості, достатньо важко. Але, безперечно, ці тези, власне, що хоча б є от зміна позиції, як мінімум в публічній складовій президента Трампа, це, звичайно, позитив для України.
Тут якраз, перепрошую, що вас перебиваю, закінчу просто думку. На мою думку, якраз якщо б характеризувати цю зустріч, найближче була, напевно, характеристика, яка була оприлюднена Офісом президента України щодо того, що зустріч була символічна. А відповідно, коли ми говоримо про символічність, тут кожна сторона може вкладати свої символи, ті чи інші. Да? Бачимо, що американська сторона протлумачила це як продуктивну зустріч, дуже продуктивну зустріч. Відповідно, що вони вкладають в продуктивність, це інше питання. Але в той же час, безперечно, є позитив, що ця динаміка була, що зустріч взагалі відбулася. Це, нагадаю, перша зустріч після конфліктної ситуації в Білому домі, тому, звичайно, це певною мірою є позитив для нас.
Угу. А якщо говорити не про символізм, а вже про більш такі практичні напрацювання, в цьому контексті варто згадати про плани щодо врегулювання миру. Так от, українські та європейські посадовці на зустрічі в Лондоні представили документи з вимогами щодо мирного плану Трампа. <clears throat> Власне, це відповідь на документи, переданий посланцем Трампа Віткофом європейським посадовцям. Про все це пише Reuters. Агентство отримало доступ до повних текстів у цих двох документів і проаналізувало відмінності. Дивимося.
Території. Пропозиції США передбачають визнання ними де юре контролю Росії над Кримом, а також визнання де-факто утримання РФ територій на півдні та сході України, які нині контролюють московські війська. На відміну від цього, європейський український документ відкладає детальне обговорення території до укладання угоди про припинення вогню. В документі не згадується про визнання російського контролю над будь-якою українською територією. Гарантії безпеки. В документі від Сполучених Штатів йдеться, що Україна матиме надійні гарантії безпеки, а гарантами виступлять європейські та інші дружні держави. Не наводиться жодних подробиць. Зазначено на тому, що Київ не прагнутиме вступити до НАТО. В українсько-європейському документі йдеться про те, що не буде жодних обмежень для ЗСУ і жодних обмежень для союзників України, які розміщують свої військові сили на українській території. Також пропонуються гарантії безпеки для України, зокрема від США, за допомогою угоди, подібної до статті 5 НАТО. Санкції. У пропозиціях Штатів йдеться про те, що санкції проти Росії з 2014 року будуть скасовані. У пропозиціях України та Європи йдеться про поступове послаблення санкцій після досягнення стійкого миру. Додано, що санкції можуть бути знову введені, якщо Росія порушить умови мирної угоди. Фінансова допомога. У мирному плані США йдеться про те, що Україні буде виплачено фінансову компенсацію за шкоду, що завдана війною. Щоправда, джерела коштів не зазначено. Європейсько-український документ пропонує Україні отримати компенсацію з російських активів за кордоном, які були заморожені.
Отже, ми побачили відмінності. Чи може з цього вирости щось компромісне, якийсь третій варіант пропозицій, третій варіант?
Безперечно, в цьому і то й логіка оприлюднення цих документів. Ми розуміємо, що такі документи, які надаються одній і іншій стороні, вони не випадково з'являються в засобах масової інформації. Це теж є інструмент тиску і просування своїх наративів, своїх меседжів і своїх ідей для іншої сторони, використовуючи, зокрема, і суспільну, і експертну думку. Да? От якщо ми подивимося якраз документи, як тільки вони з'явилися, власне, в засобах масової інформації, то одразу ж їх почали коментувати, зокрема, експерти і в самих Сполучених Штатах Америки. Я вам скажу більше, от за цей тиждень, власне, було багато проукраїнських публікацій щодо недоцільності і неефективності, власне, пропозицій зі сторони самих Вашингтону. Більше того, що для нас є вкрай важливим, достатньо критична позиція була щодо варіанту договору Білого дому зі сторони якраз класичних республіканських засобів масової інформації. В цьому плані, знаєте, мені дуже сподобається теза одного відставного офіцера Сполучених Штатів Америки, який випустив статтю за підтримки, відповідно, республіканського засобу масової інформації National Review, де провів паралелі, і, власне, вона присвячувалася там паралелям між морською піхотою Сполучених Штатів і України, де він написав, що традиційне гасло морської піхоти Сполучених Штатів Америки – це завжди вірний. Відповідно, там посилалося на те, що і Сполучені Штати повинні бути вірними до України, тому що це в інтересах самих Штатів.
Ярославе, дивіться, зараз ці плани, ну, вони кардинально різні, на мою думку, тобто полярні. Чи може американська сторона, до прикладу, схиляти європейську та українську до якихось поступок? Якщо так, то які саме це можуть бути?
Тут питання, на що готові поступитися, власне, українська сторона і європейська. Да, само собою розуміємо, що зараз для Вашингтону вкрай важливо це максимально швидко продемонструвати якийсь результат. Хто заплатить, власне, за цей результат, наразі менше цікавить Вашингтон. Ми розуміємо, що вони орієнтуються на внутрішньополітичний порядок денний. Відповідно, ми звідси і бачимо і бажання адміністрації Трампа продемонструвати до 100 днів якісь результати, тому що якраз через місяць розпочнеться кампанія проміжних виборів відповідно до Конгресу Сполучених Штатів Америки. А Дональд Трамп зараз демонструє достатньо стрімке падіння рейтингів майже по всім пунктам і більше того, по штатам, де він переміг. Відповідно, йому треба продемонструвати результати. Внутрішні результати соціально-економічного порядку денного поки що не можна, або взагалі не можна буде продати, поки що достатньо рано говорити про це, але він не може продати для своєї внутрішньої аудиторії. Треба продемонструвати якісь зовнішні перемоги. Відповідно, Україна може стати такою перемогою. Відповідно. Тому, звичайно ж, Вашингтон буде максимально тиснути як на Україну, так і на наших європейських партнерів. Питання, знову ж, що готова Україна і чи готова вона повноцінно відстоювати, власне, свої інтереси і свою позицію. Бо, знаєте, незважаючи на те, що є заяви президента Трампа, що України немає карт, якраз ситуація внутрішнього порядку денного політичного – це якраз українська карта.
де Україна може максимально просувати свої інтереси і казати, що ми готові, власне, до перемовин, готові рухатися, власне, в контексті ідей, запропонованих Вашингтоном і президентом Трампом, але просимо тоді враховувати наші національні інтереси.
Тобто Україна теж користається цим моментом, знаючи, що термін обмежений.
Безперечно.
У нас буквально хвилина, да.
Я вам скажу більше, навіть те, що президент Трамп особисто тисне щодо рідкоземельних ресурсів, це якраз показник, що він хоче продати і економічні певні результати своєї діяльності протягом, або хоча би, да.
Або хоча б економічно.
Тобто тиск є з їхньої сторони, хоча б дайте нам щось, щоб ми продемонстрували перемогу для внутрішньої аудиторії, щоб підтримати свій рейтинг. Бо ми зараз бачимо, що окрім зниження рейтингу є питання незадоволеності якраз фондового ринку, ринку цінних паперів і представників великого капіталу Сполучених Штатів Америки, які спочатку підтримали політику президента Трампа і тому подібне. Тому, відповідно, треба якісь результати. І Україна, те, що я зазначив, може бути таким результатом. І якраз Україна і Київ має на цьому торгуватися і, власне, просувати свої інтереси. Чи вдасться? Ну, це інше вже питання.
Це інше вже питання, будемо його ставити пізніше. Пане Ярославе, вдячні вам, що ви в суботу сьогодні завітали до нас, проаналізували
Дякую.
Розділили цей вечір разом із нами.
ці новини, події дня сьогоднішнього знову ж таки. І нагадаємо нашим глядачам, що гостем нашої студії був Ярослав Телешун, кандидат політичних наук. Ми йдемо далі.
Коротка пауза, і ми повертаємось. Дочекайтеся.